Хай буде мир на Україні, долоні зіймемо свої, хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі, хай буде мир на Україні, долоні зіймемо свої, хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі.
Діти України, її сини та доньки, дарують батьківщині малесенькі долоньки. Вони бажають миру, звертаються до Бога і просять Україні велику перемогу.
Хай буде мир, буяють всюди квіти, і щоб на всій планеті були щасливі діти. Хай буде мир, бо це найголовніше, коли серед людей панує спокій й тиша. Хай буде мир, це заповітна мрія, хай не залишає нас віра і надія. Хай буде мир, і назавжди хай буде, щоб горя, лиха й зла не відчували люди. Хай буде мир, і хай стихнуть назавжди гармати. Хай буде мир, і хай не плаче мати.
Хай буде мир, і за столом збирається родина. Хай буде мир, і завжди буде світла днина.
Я хочу дивитись у небо й радіти, я хочу по весні зривати сонячні квіти, хочу у мирному світі жити, хочу так сильно. Я хочу, щоб сльози не на жаль, а на радість. Хочу забути страшну цю реальність, хочу почути гарну вість, хочу так сильно.
Голуб білий, пташко миру, подаруй безмежну віру, забери від нас тривогу, принеси нам перемогу.
В небі голуб пролітає, на Україну з миром поспішає. Він нас від лиха прагне захистити, бо так не хоче, щоб страдали.
Ти, пташко, прилітай на Україну і принеси нам мир на батьківщину. Розправ над нами свої крила і принеси нам мир на батьківщину.
А над землею голуби кружляють, вони над нами крила розправляють. Птахи на землю мир нам принесуть, щоб відійшла назавжди злая лють.
Лети у світ, моя ти пташко мила, розправ над світом ці широкі крила, закрий від світу погане і лихе. Хай буде мир, не буде духу злого.
Мир – це спокій, небо чисте, сяє сонце променисте, Мир несуть птахи до нас, щоб настав щасливий час.
Високо в небо і над Україною ти покружляй. Ми хочемо тиші і просимо тебе, і з миром на крилах до нас завітай.
Послухав птах, про що ж це мріють діти? Цілком дорослі, промовляють же слова. Подумав, їм же ж треба ще радіти. Хіба так можна? Ну хіба ж це так бува?
Ти, мій голуб білокорий, мир понеси в широкий світ, і Україна знайде сили бути щасливою сотні літ.
Він вмить піднявся високо до неба, крилами своїми широко змахнув. Чекають миру всі і іншого не треба. І голуб білий серцем це відчув.
Тож ми чекаємо на тебе, пташко. Вся Україна мріє лиш про мир. Ми знаємо, країні нашій тяжко. Ми сильні, переможемо, повір.
Потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
В блакитному небі голуб кружляв, і цей білий птах поспішав в Україну. Він чув про війну, спокою не знав, хотів врятувати для нас батьківщину.
Спускавсь до землі несміливо птах, боліло йому від того, що бачив. У голуба сльози були на очах. Він чув звідусиль: ми вам не пробачим.
То є війна, і птах це зрозумів. Він має мир принести в Україну. Він батьківщину нашу врятувати хотів. Змахнув крильми і високо полетів.
Зустрічали голуба щиро, чекали на нього і прагнули миру. Він чув, як молитви лунали до Бога. Він знав, як бажали ми перемоги.
Для дітей зупинився наш птах. Побачив, тримають вони у руках таких же маленьких пташок-голубів, послухати їх білий птах захотів. Я хочу, щоб від страху не плакали діти. Я мрію зростати, любити, радіти. Я свою пташку в небо відпускаю і вмить бажання щиро загадаю. Хай прийде мир на нашу батьківщину, хай процвітає рідна Україна.
Сьогодні день миру на нашій землі, про мир мріють дорослі і малі.
Сьогодні мрія кожної дитини – це мир на нашій рідній Україні.
Сьогодні день миру на нашій землі. Про мир завжди мріють дорослі і малі.
А ми запитаємо дітей України, про що зараз мріє кожна дитина.
Я мрію про чисте мирне небо, а решта в мене є, нічого більш не треба.
Я мрію, як раніше, навчатися у школі, повітряну тривогу не чути ніколи. Я хочу, щоб від страху не плакали діти. Я мрію зростати, любити, радіти. За мир і спокій в Україні, ми за добро на батьківщині.
Не знати війни, оце моя мрія, на мир на землі я маю надію.
Нехай здійсниться мрія кожної дитини, а ми за мир на нашій Україні.
Хай буде мир у всьому світі, добром наповниться земля, барвами української блакиті, житами золотами ми сія. Ми в радості і в мирі хочем жити, світанки зустрічати ті зорі, закохуватись і давно любити, найкращому куточку на землі.